Зараз ви почуєте поширений міф.
Весілля російською мовою свадьба, так? Українською мовою етимологія весілля прозора і очевидна. Весело. Кльово, так, весело. Їхньою мовою свадьба. Почему? Тому що основну функцію виконували свати. Вони зводили чужих людей між собою і визначили, що вони будуть разом. О, як це? Мені хтось визначить, що я маю жити з тим чоловіком?
Насправді ні в Росії, ні в Україні ніколи насильно не видавали дітей заміж. Але звідки взявся цей міф? Справа в тому, що подружжя перед тим, як зачать дитину, проводило окличку. У нас залишилося слово «кликать». Вони кликали потрібну душу родовича, і вони умовно знали, хто в них народиться. І потім, коли дитина народжувалася, робили відпечаток ніг. У нас залишилася така традиція робити руки і ніг відпечатки діткам. Навіщо? Тому що із життя в життя відбиток ніг зберігається. І так як вони знають, хто у них народився, чия душа, і вони знали, з ким ця людина, їхній родович, була у парі і в минулому житті. Тому так здавалося, що вони насильно видавали заміж з потрібною дівчиною або там чоловіком. Але це все було не насильно, а тягнулося з минулого життя.